Давай уявимо собі ситуацію. В тебе є улюблена дівчина, ти хочеш її здивувати та подарувати їй автомобіль. В своєму роді контексті дешевий бюджетний автомобіль для суспільства, але для тебе ти хочеш подарувати їй Volkswagen Passat за десять тисяч доларів. В призмі твого світу це великий подарунок, до якого ти йдеш два роки. Ти назбирав цю суму, купив їй Volkswagen Passat та подарував, вручив, вона на сьомому небі від щастя, тому що їй ніхто не робив до цього такі, в принципі, подарунки. Ти її перший чоловік, вообще взагалі супербомба клас, вона на ньому їздить, кайфує, і ви дуже сильно раді, що ви змогли дійти до цього моменту, до цієї точки X. Далі, через тиждень їй телефонує її найкраща подруга і каже: привіт там, Катя, слухай, мені мій чоловік, уяви, купив Porsche Cayenne за сімдесят тисяч доларів. Далі вона ніколи тобі не скаже, і ти цієї ніколи не скажеш, але для вас обох ваш Volkswagen Passat, до якого ви йшли два роки, повністю обезцінювались. З того, що ви були на сьомому небі від щастя, ви зараз стали максимально зневірені в собі, в своїх силах. Вона думає, чому вона почала свій шлях з тобою, чому комусь дарять Porsche Cayenne, мені не дарують. Ти думаєш, блін, чому я заробляю на Volkswagen Passat і не на Porsche Cayenne? І ваш світ починає з радужнього, з такого щасливого світнього змінюватись попросту на у тих це, в того те, в мене це, що робити далі і так далі. Чому ти вже програв і вже потрібно здаватися? На зв'язку Нестор, поїхали. Давай почнемо з того, що раніше не було взагалі середнього класу. Були або бідні, або багаті, або ті, хто у влади. Ніякого іншого класу серед цих не було. Якщо ти бідний, то і друзі твої бідні. Це можна дуже чітко відслідкувати в селах, в поселищах. Якщо хтось в селі починає виділятися, то його відразу дивляться косо, де ти взяв кошти, украв і так далі, і так далі. Кожен був один одному рівний. Якщо сусіди покрасили браму в червоний, то і нам потрібно вже покрасити браму білий. Якщо сусідка почала копати картоплю, значить нам потрібно копати картоплю. Якщо ти зараз прийдеш до своєї бабусі в глухе село або до іншої будь-якої бабусі села і скажеш, давай ми тобі побудуємо двохповерховий будинок, гарний забор, баню і так далі, вона скаже, ти що, з дуба рухнув, що мені скажуть сусіди? До чого я веду? Зараз у нас в світі корінне ставлення того, що один одному має дорівнювати. У того з'явився телевізор, у нас має з'явитися телевізор. Зараз, коли у нас з'явився середній клас, так, середній клас, люди почали один одного віддалятися. В того машина така, в того сяка. Але наше внутрішнє, внутрішнє право завжди, так мовити, зростати, підтягуватися за іншими, залишає нас в розумінні того, що ми взагалі ніщі, бідні і так далі. До чого я взагалі веду цим контекстом? Далі, коли не було мережі інтернет і наш світогляд був виключений тим, що ми бачимо на власні очі, нашими друзями, сусідами і так далі, ці роздражаючі фактори були досить такі маленькі для нас, тому що навіть якщо якийсь сусід там поставив, купив автомобіль туди-сюди, а всі інші наші сусіди стають на місце, то як би нам воно, ну наче і купив, і молодець, і норм, і нам нормально. Але зараз, коли наш світогляд витісняється не тільки сусідями, друзями і так далі, а цілим інтернетом, так, Коли ми дивимося туди, там ти заробив, заробив кошти сюди, туди. Ми дивимося на себе, на своє життя, на тому, в чому ми вдягнені, і починаємо відчувати жорсткий дисбаланс і взагалі не кайф від життя, наче ми ніхто, звати нас ніяк і так далі. В яких випадках це може бути круто, в яких випадках це може бути негативно, і що цим взагалі робити. Не розповідаючи багато води, є одне фактичне правило, яке тобі, напевно, ще казав твій дід. Потрібно бути краще сьогодні, ніж ти був учора. Якщо ти стоїш в спільноті, так, в друзях, де в вашій кожній розмови це, а ти бачив, як ти, блогер, купив авто, а ти бачив, як отий мій двоюрідний брат, сусід Каті, свати, п'ятий по п'ятій лінії, взяв, побудував собі будинок в Польщі, тому що він тоді заробив кошти. Якщо у вас такі розмови, де хтось хтось купив, щось зробив, де змотивують, так, от ви тільки намагаєтесь віддати там якийсь борг, який у вас ще там з вашої дурної шальної молодості з'явився, а там ви чуєте розповідь, розповіді про те, як хтось став успішним, купив машину, туди-сюди, і вас це все максимально дезмотивує, скажіть своїй спільноти, давайте про це не говорити. Не кажіть мені нічого, я хочу сфокусуватися на собі. І це саме правильне. По-перше, видаліть і відпишіться від всіх сторінок, від всього хаосу в інтернеті, від людей, які вас дезмотивують. Тобто, якщо, наприклад, я скажу, я, якщо хто мене не знає, взагалі не знає, я мільйонер. По мені не видно взагалі, я такий чувак, я просто зараз болію, я досить, досить сильно схуд, я сиджу в лісі, в масі, хто зараз каже, братан, ти з якого вообще села вибіг? От з того села вибіг, але прикиньте, я мільйонер. Пишіть дурню, пишіть що завгодно, мені важливо це сказати, а може не важливо, без різниці. Просто то, що мої думки мають рацію. Так от, якщо у вас такі розмови знемотивовують, ви маєте наклін, наклін виключити такі розмови зі свого життя, тому що я це і зробив. Я виключив ці, ці розмови зі свого життя на той період, коли мені це не подобалось. І якось зловив себе на, на думці, що коли я чую, що біля мене хтось починає когось хвалити, а ти бачив, який ти чувак крутий, він купив машину за двісті тисяч, я кажу, стоп, іди нахуй, встань, іди нахуй звідси. Чому я це так кажу? Тому що мене це максимально дезмотивує, тому що в мене своя планка по житті. Тому якщо у вас така сама реакція, просто скажіть всьому своєму суспільству, щоб з вами такого не, не казали, вам це не цікаво. Ви хочете, так мовити, обсуждати виключно якісь грандіозні події, справи і себе. Більше нікого. Якщо ваше оточення цього не розуміє, вийдіть з цього оточення. Далі, сто відсотків у вас буде людина, яка буде вас надихати, мотивувати, наприклад, в інтернеті. Що, наприклад, якщо людина А щось купить, у вас це буде дратованість, а якщо людина Б, ваш кумір, це купить і вам дасть якусь пораду, для вас це буде окей. Так само і сталося в мене. Я знайшов в інтернеті людину. Я не буду казати, хто це, це не популярна людина, він просто бізнесмен, умовно кажучи. І я завжди мотивувався ним. Он, він щось купив, в мене не було злості, в мене була гордість, я такий, я хочу так само. І постійно виростав за тими кроками, як я є. До чого взагалі назва відео? Зараз, якщо подивитися на весь світ і на себе, завжди буде той, Хто буде хотіти бути на вашому місці і, і те, де будете хотіти ви. Наприклад, ви купили Volkswagen Passat за десять тисяч доларів, а хтось купив Porsche Cayenne. Ви будете думати, який я лох, у мене Volkswagen Passat, в нього Porsche Cayenne. Але там їде людина на велосипеді, яка думає, дайте мені хоч ніву, щоб мені зимою в, ну, в ноги не дуло, щоб там печка була, я вас прошу, ради Бога. Я розумію, що це все відносно, не потрібно рівнятися на тих, хто гірше, ніж ви, але потрібно завжди рівнятися на середній мінімум. Середній мінімум – це там зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо ви вище, ніж цей мінімум, якщо ви йдете до якихось своїх цілей, якщо ви рік назад були одних думок, а зараз ви взагалом інших думок, ви ростете і взагалі не їбе, є у вас Porsche Cayenne або нема. Розумієте, важливо, яка ви людина і що у вас всередині. Тому дивитися на інших в наш час, тим паче, коли все дуже вилізано. В мене є звичайний приклад. У мене є знайомий, він там подарував своїй дівчині там кольцо за п'ять тисяч доларів. Він це завжди везде показав, і що всі всі дівчини, в тому, наприклад, рахунку моя, подумали, блін, а чому мені не дарують за п'ять тисяч доларів кольця, так? Чим я гірше? Але по факту, коли розібратися в тій ситуації, він їй подарив кольцо за рахунок того, що у них там була дуже жорстка сварка, і він просто їй пообіцяв як вибачення. Але це ні, ніде не розповсюджується, тому наш світ інтернету зараз максимально вилазений. Зараз досить багато фейкових людей, які показують одне, друге і так далі. Навіть наш Porsche Cayenne з кейсу нижче. Цей Porsche Cayenne, наприклад, був куплений на якійсь швидкій темки, я не знаю, там закупили те, там продали, там або з землею якісь махінації провели, когось обманули, обікрали, ось Porsche Cayenne, так? Але якщо ви вистроїте цепочку, логічне мислення, постійно розвиваєтесь, ідете в, ра... в цій рамці, у вас шлях від одного до десяти років, він принесе вам набагато більше коштів, ніж оці а, швидкі темки, швидкі Porsche Cayenne і так далі. Тому що саме головне будувати великий фундамент. Знаєте, можна збудувати будинок за, за три місяці, за півроку, за рік, ну і за півтора. Що, в чому різниця? А будинок за півтора роки має такий міцний фундамент, такі великі, знаєте, металеві а, палки донизу, що можна побудувати п'ять поверхів. Будинок, фундамент возведений за три місяці, зможе витримати один-два поверха, і то всього декілька років. До чого я веду? Якщо вас цікавить молниеносний успіх, те, за чим зараз гоняться більшість, ви потім впадете. Ваша задача зараз працювати, не дивлячись на час, працювати, не вигоравши, дивлячись на інших успішних людей, гнути свою лінію до кінця життя і потім ось так от сісти в рубашки, ой, не рубашки, я не знаю в чому, в футболки, там схуднути після болезні, казати для багатьох якусь біліберду, але будучи мільйонером. Отак от, це, це, це так і працює, в цьому і сенс. Тому ти програв, здавайся і починай не з оцеї оболочки, в якій ти зараз є, що тебе хвилюють інші люди. Починай з оболочки рестарту, де тобі похуй на всіх. Отак от починай. Також в мене є телеграм-канал в закріпленому повідомленні, де я ділюсь своїм шляхом. Я зараз, до речі, дуже сильно впав. Я заробив вісім мільйонів гривень і зараз з цього балансу впав на нуль, умовно, і зараз починаю підніматися спочатку. Тому якщо тобі Хочеться подивитися на мій шлях, підписуйся на телеграм, посилання в закріпленому коментарі. Ніяких курсів, ніяких платних підписок, взагалі нічого немає. Мій посил в тому, щоб давати інформацію людям, це все, що мені потрібно. Тому, якщо тобі сподобався цей ролик, став лайк, купуй Volkswagen Passat і ніколи не дивись на Porsche Cayenne, тому що твій Porsche Cayenne обов'язково буде. Питання тільки в часі.